Вітаю, друзі, на каналі Коктейльні Хроніки. З вами Андрій і Діана.
Я тут, але ви поки мене не бачите.
Так, що ж, класичні коктейлі вже майже скінчились, залишилось небагато, тому вирішив, що буду робити коктейлі з різних книжок. Зараз буде з Savoy, а потім, може, ще якісь додам. Буду робити тиждень через тиждень. І сьогоднішнім коктейлем це буде B.V.D. Називати. Назва така коктейлю. Назву цього коктейлю, напевно, не знаю, тут не вказано. Це, напевно, скорочення від B. Тут вказано Bacardi rum, V – це French vermouth, і D – це Dry Gin. Напевно. Не знаю, це мої догадки, але я так думаю. Сам коктейль це, знову ж таки, схожий на якийсь твіст на Dry Martini з ромом. Цікаво. І ще цікаво то, що він шейкується. Я спочатку подумав, що в 30-ті роки, може, не було змішувального келиху. Там не знали, що можна стірувати коктейлі, але ні, там вказані коктейлі, які можна стірувати, а цей вказаний шейк. Тому спробуємо.
І, Андрію, давай пару слов про саму книгу Savoy. Можливо, хтось не знає, що це за книга.
Так, і був такий бармен Гаррі Крайдок, який зробив цю книгу. Там не тільки його коктейлі, а просто збірник коктейлів, якісь там, які стали класичними, якісь його авторські, якісь, може, просто якісь йому сподобались, подавались в тому барі. Бар був при готелі Savoy, якраз були сухий закон в Штатах, і туди часто летіли відпочивати, випивати люди з Америки. І ще називали його американським баром. Ось, і там багато крутих барменів, окрім Гаррі було, але саме він написав цю книгу. Так, і коктейль доволі простий, в рівних пропорціях. Я не використовував Бакарді, взяв інший ром, це буде по 30 мл. Білий ром, сухий джин і сухий вермут. Ну, в принципі, все. Всього три інгредієнти. Метод shake написано, shake well and strain into cocktail glass. Так ми і зробимо.
Прям на граму більше. Так, і якщо, не знаю, камера передає чи ні, чому не варто шейкувати такі коктейлі? По-перше, вермут – це вино, може по-різному смак відкритись, аерація, всі такі справи. І плюс він стає мутний через бульбашки. В принципі, це через...
Давай покажемо ближче.
Ну і плюс, взагалі, чому ми шейкуємо, щоб об'єднати інгредієнти з різною щільністю. Та? Сік, там, вершки, кислоти, цитрусові. А тут суто алкоголь, його просто треба охолодити і трошки обводнити. Ну, коротше, я не знаю, навіщо його шейкують.
Ну, можливо, тоді експериментували і так сталося.
Ні, ну може воно якраз відкривається вермут по-іншому і якось цікавіше стає. Ну, коротше, коктейль B.V.D готов.
Вітаю, друзі! Майже класичний коктейль. Ні, він не класичний. Взагалі, це авторський, напевно, або невідомо чий.
І хотів сказати, що з приводу прикраси, в цілому в книзі не вказані, чим прикрашати, тому, напевно, буду на свій власний розсуд прикрашати. Я ще на іншому сайті дивився, там теж нічим не прикрашається. В цілому можна прикрасити, якщо бажаєте, як Martini, та апельсинова цедра, оливка або там коктейльні ці цибулька.
Та, до речі, буде доречно. Хто давно нас дивиться, знають, я люблю старі коктейлі пробувати. Мені вони подобаються. Я не люблю кампарі, але люблю старі, міцні, класні коктейлі.
Ти так кажеш, начебто всі старі коктейлі з Кампарі. <laughs>
Ні, взагалом, типу, що я маю на увазі, що старі коктейлі, вони досить міцніші за сучасні і такі прям інтенсивні, в них смаки класно виражені, купа алкоголю, і от такі от вони. І я люблю такі коктейлі, мені подобається їх пробувати. Не всі я люблю пити, а пробувати люблю. І що кампарі я не люблю, а от це прям моє. Я буду пробувати.
Давай. Зараз.
<laughs>
Огірочок треба принести.
Сміши мене, бо я розілью.
Те, що треба?
Він такий ароматний. Зараз будеш підносити. Такими квітками якимось. Мені взагалі, знаєш, чим це пахло? Апельсиновим тим лікером.
Кюрасао.
Угу.
Ой, вермут.
Угу.
Не люблю його. І крім вермуту, я в кінці відчуваю так нотки джину і рому. І от це проблема цих вермутових коктейлів, я через те, що я їх і не люблю. Тому що не забувай, так, смаки алкоголю, які я люблю.
Нічого не відчуваю?
Я хочу відчувати тут ром, хочу відчувати тут джин, а я відчуваю саме вермут.
Ну, навіть не знаю, що вам сказати. Він
Ну, він такий, до речі, міцний, як я очікував.
не такий? Не такий міцний, як ти очікував? Ні, ну він міцненький.
Так, міцненький, але не такий, як я думав.
Нормальний.
Я казав вже не раз, я б такі коктейлі, от якщо з вермутом навіть робити, я б давав 5-10 мл максимум, ну, от, на весь коктейль. І більше або давав би іншого алкоголю, або просто не змінював пропорції, щоб вермут просто такі нотки були приємні, а не домінуючий смак.
Угу. Ну, сам коктейль... Блін, він дуже схожий на Martini. От прямо...
Так. Ну, Martini з ромом. Але ром тут нічого не робить.
Так.
Ну, майже.
Просто що в кінці ти відчуваєш міцний алкоголь, і джин, і ром, але це такий маленький присмак в кінці. От ти все правильно сказав, що хочеться відчувати більш смак алкоголю міцного, який ти п'єш. Але, можливо, ще, знову ж таки, це мої здогадки, не було класного джину і класного рому у ті часи, смачного. І, типу, його смак забивали вермутом, щоб він так не аж не домінував. Але це здогадки.
Може бути. Але от вермут, єдине, що в ньому, це аромат приємний, та, такий квітковий, якийсь апельсиновий, та-та-та.
Угу. От я одразу... Так.
Хто не знає, вермут – це взагалі ароматизоване вино. Може, хтось не знає.
Можливо, так.
Ось.
Ну, прямо от як тільки почала підносити, я прям відчула, от прям апельсин мені так от, прям трошечки таки далеко-далеко кюрасао пахне. Але досить далеко і на смак це ніяк не впливає взагалі. <laughs> Воно...
Коротше, для тих, хто любить Martini та dry Martini, йому сподобається.
Martini. Угу.
Ром для мене нічого не змінив тут. Для мене вермут з джином. На жаль, напевно.
Ну, джин відчувається, та. Здебільшого він смакує як класичний Martini.
Dry Martini 50-50, да.
Так. Але цікаво. Мені було дуже цікаво його спробувати. Я люблю такі випуски, мені все подобається.
Та, я теж от 100 років не готували, от, по-перше, в коктейльних рюмках, келихах.
Такі міцні коктейлі суто з алкоголем, давно такого не було.
Так. Вітаю тебе, Андрію.
Та, приєднався до твого клубу. Ну, і мені теж подобається, як і Діані, їх куштувати. В цілому і пити. Я люблю міцні коктейлі, де майже один алкоголь, або там якісь один-два додаткових максимум інгредієнта. Ну і то один.
<laughs> Так. Ну, я перше скажу тобі дякую за такий класний коктейль, за класний досвід. Тепер і ви будете теж знати, що можна зробити такий коктейль, і знаєте, на що він схожий. Якщо це вам до смаку, ви можете, до речі, відчути його взагалі геть по-інакшому, не так, як ми.
Так.
Можливо, ви візьмете якийсь інший ром, він буде більш по смаках типу виражений, і в коктейлі його буде більше відчуватись. Хоча, Андрій, ти взяв непоганий ром.
Так, але можу змінити пропорції, налити менше вермуту, буде по-іншому відкриватись коктейль, але, звісно, що вже це не буде не B.V.D, а щось від вас, тому що інші пропорції, але теж буде смачно.
Він досить гарний. Ну так. Це порада від Андрія, де є вермут, лийте менше вермут. А порада від мене, ми, здається, стали забувати, що треба пити віскі з кокосовим соком.
Це згадала з кокосовим соком.
Кокосовою водою.
І на цьому у мене все. Будемо прощатись. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку та натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео.
Так, всім, хто дивиться, коментує, ставить лайки, ми дуже-дуже вдячні. Ви прямо всі молодці. Хто доєднався тільки до нашого каналу, ми вам теж дуже дякуємо. Ми завжди раді бачити на каналі новеньких. Ви можете писати в коментарях, що вам, ну, задавати питання, коротше, все, що вас цікавить, пишіть в коментарях, ми з Андрієм вам відповімо. Ну, а там в книзі досить багато рецептів, тож ми ще побачимось не один раз.
І до нових зустрічей.
Па-па!
Па-па!
До речі, от оливочки тут прям дуже хочеться. Ну, от прям, мені здається, вона би порішала.
Або цибулька. Мені подобається цибулька в коктейлі. Ну, от якщо так. В цьому.
Гарно, правда?
Ну, виглядає гарно.
Так.
Смакує так.